Друзі, ну що, всім привіт! Вибрався я на риболовлю. Озеро називається Дар. Київська область, село Наливайківка, здається, недалеко від Києва, якщо десь брати від метро Житомирська, десь 50-55 кілометрів по Житомирській трасі. Ось там в коментарях людина просила мене показати або зробити огляд на моє оснащення, чим я ловлю, чим я користуюсь. Тому зроблю дві частини, от, тобто вийде два відео. Зараз, поки я буду в процесі розкладатись, я покажу своє оснащення, зроблю вам огляд. От. Ну і вже інше відео, звісно, буде сама риболовля, тому давайте не будемо гаяти часу, починаємо. Почну, мабуть, я з родпода. Ось цей родпод я придбав декілька місяців назад. Ось. Родпод від фірми CarPro. Ось, він качеля є. Єдиний його мінус, що він не дуже стійкий. Тобто за рахунок того, що у нього не 4, а 3 ноги. З приводу цього родпода, що хочу сказати. Ціна, ну, в принципі, не сильно висока на нього, зі знижкою 15% флагмані він мені обійшовся в 4,5 тисячі гривень. Єдине, що хочеться сказати, що якість могла би бути трохи кращою, тому що ось ніжки, вони, ну, не зовсім гарно фіксуються тут. І сам родпод, він за рахунок того, що у нього три ноги, він не дуже гарно стоїть. От, особливо, ось бачите, назад, коли. Наприклад, якщо вам треба його підняти, ви натискаєте сюди на низ, і він у вас перехиляється. От, вперед, коли ви ногу ставите, то вперед нормально, воно дуже гарно стоїть. Так що, ну, і тут все таке трішки шатається, роз'їжджається ось тут. Ну, але за такі гроші, в принципі, <laughs> я думаю, можна змиритися і на декілька років його вистачить. А там, можливо, щось буду краще брати. Ось, тому з родподом, я думаю, що ми розібрались. Збирається він, до речі, дуже швидко. У мене на родподі стоять швидкоз'ємні ось такі механізми, предназначені вони для встановлення сигналізаторів. Але який в них мінус, зараз вам покажу. Це також швидкоз'єми від фірми CarPro. Ось.
І в чому їх мінус? Вони тут фіксуються за допомогою ось такого зажимчику на пружинці. Ось. І коли ви ставите сигналізатори, бачите, тобто є люфт, і воно тут хитається. І ось так воно все. Ну, тобто він гарно тримається, але оці люфти, бовтання оце мене, коротше, бісить, роздражає. І я придбав ось такі швидкоз'єми. Вони менші набагато, чим ці. І вони на закрутки. От. І перевіримо, як вони будуть краще чи ні, бо ці мене, якщо чесно, трошки вже задовбали. Ось так родпод збирається. Все, можна вважати, що родпод зібраний. Тобто, ну, взагалі хвилина часу і родпод готовий. Так, і що? Я знімаю ці швидкоз'єми і буду ставити нові. Швидкоз'єми я замінив. І дивіться, все, тепер сигналізатор, він тут не бовтається, а стоїть дуже гарно і надійно. Ось, і коштують вони недорого, тому кому потрібно, можу рекомендувати ось такі швидкоз'єми від фірми Хайрісі або Хірісі. Не знаю, як вірно. Так, і що, збираю я свій родпод далі. Сигналізатори. Сигналізатори в мене від фірми Fishing Roy. Я їх купував колись на виставці в Києві. Їм вже більше десь, мабуть, 4 років. Але все, все добре, вони працюють. Ось. Вони вже навіть у мене купались у воді. Було таке, що родпод у мене впав у воду. От, і з ними все добре. Так, друзі, по свінгерам. Ось такі свінгери від фірми CarPro у мене. Це серія S-Cool. Якість мені подобається. Все зібрано гарно. Тому, в принципі, можу рекомендувати. По свінгерах багато розказувати не буду, вони з підключенням. Також, тобто, у них є світлодіод, він світиться. Встановлюються вони дуже легко, в них ось такий теж бистроз'єм є. Я його не знімаю ніколи з родпода, ці бистроз'єми. І просто я приїхав ось так. Раз, і провернув їх, все, і він встановлений. Ну і підключаю до сигналізаторів. Все. Все швидко. Родпод зібрано повністю. І без камери це б мене зайняло хвилину, півтори, ну дві максимум. От. На камеру, звичайно, це сьогодні <laughs> зайняло хвилин 10. Все, родпод на вимостку і збираю далі вудки. Мої основні робочі вудлища от, від фірми CarPro називається Flapper. Зріст у них 3,60 метра. Ось.
З тестом 3,5 ЛБ. Вудлище тоненьке, легеньке. От, якщо я не помиляюсь, карбон тут 30 тонн використовується. Як заявляє Carpro, що тримач, котушкотримач тут від фірми Fuji. Ось. Так, є маркування Fuji тут. Я з ними вже ловлю другий сезон. Ось, в тому сезоні, під кінець сезону я собі придбав лише одне таке. Ось потім друге, і ще взимку, здається, я докупив третє. Коротше, вони мені дуже сподобались, ці палки. Ось, тому можу порекомендувати. Ну, можна вважати їх бюджетними. Хоча, коли я їх купував ще до Нового року, вони вартували <clears throat> десь в районі 2-2,5 тисяч. На сьогоднішній день ціна дуже зросла, вони коштують 4 з гаком, там щось з копійками. Але у флагмані, коли знижки, ось, наприклад, як зараз там знижки у флагмані, вони коштують 3 тисячі. Ось, тому, в принципі, можна сказати, що це бюджетна палка, але для своєї ціни вона дуже-дуже гарна і, ну, вона відчувається в руках на вигляд, ніби вона коштує набагато дорожче. Так, це що по вудлищах. Що стосовно катушок. Котушки в мене всі Okuma 8К. Це також китайська фірма Okuma, але якість них мені подобається, дуже гарна. Шпулі у них ну, такі ємкі. У мене тут жилка 0,33 на всіх намотана. Ось, до речі, жилка від Carpro. Там вона одна із недорогих. Ну, мені її вистачає. Ось. Так. Все, є. І ось так виходить в мене катушка, звичайно, для цього вудлища заважка. Але також за свою ціну це дуже гарна катушка. Якщо нема грошей на Дайви, на Shimano і тому подібне, ось, то це буде гарний варіант такої котушечки Окуми. Ось, звичайно, якщо є <laughs> гроші, то можна купити собі одразу там Shimano. І ось такі в мене вони всі три ось такі вудлища. Це що стосується робочих вудлищ. Тепер покажу, що я придбав. Десь пару тижнів назад я придбав собі спод, тому що в мене не було сподового вудлища. Ось такий спод від фірми JRC. Це, здається, не пам'ятаю, чи компанія, чи Англія, чи щось таке.
Спот недорогий. Також у флагмані купував, там ще на нього знижка була. І коштував він мені щось 1800 там гривень. Ну, скажу одразу, що <laughs> коли ви берете, наприклад, Карпро і ось цей спот, ну, це такий дрин, що ведмедів можна ним ганяти. Ось. Зріст у нього також 3,6 метрах, тест 5,5 ЛБ. Ось такий у мене спот. І на спот у мене йде котушка, ось така Fox. Fox EOS 12 тисяч. Коротше, історія цієї котушки така, що я її купив на OLX беушну. Ну, самі розумієте, який стан цієї котушки. Тобто, як робочу використовувати її не можна, тому що в неї шпуля, вона ось так бовтається, в неї люфт. І з цим нічого я не можу зробити. А, ну і ще й байтренер в неї, здається, теж не працює. Тобто, ну, він працює, але він не зажимається. Ось так. Тому я вирішив цю котушку поставити собі на спот. І ось так виглядає мій спот. Пішов я далі збиратись, інше покажу. Кому цікаво, на які оснащення я ловлю. Ось, це ось такі в мене інлайни, класичний монтаж короповий від фірми Orange. Ось такий набір я собі купував. У мене, як до речі, є огляд на каналі на нього, тому можете перейти і подивитись на каналі на цей набір. Ось огляд. Ось такі грузики, це 85-грамовий от набір, вони там є різні у них на сайті. Ось сайт Orange Tech, здається так. І також флети я використовую від фірми Orange. Ось такі у мене флетики. От, від тієї ж фірми флети у мене 60-грамові. Ось такий огляд на мої вудлища, котушки, оснащення моє. Це для тих, кому цікаво було. Так, що, я пішов ловити рибу. Ну що, друзі, все, оснащення зібране, закинуто у воду. Ось так воно виглядає все в зібраному стані. Ось вам такий огляд на мої снасті. От, а я тим часом чекаю на рибку. Звісно, що в мене підсак є, ось він лежить. Підсак в мене карпрошний. Ось йому вже десь роки 3. Поплавок на ньому від фірми JRC. Поплавець.
Ось. Це щоб підсак не тонув. Ще є в мене ось така сумка для зважування риби. Коли я її зважував, її всі бачили, так само вона карпрошна. Чим мені вона подобається, тим, що її можна скласти навпіл. Ось, і вона займає менше місця. Мат свій я не брав сьогодні, тут мат є на озері, його дають безкоштовно, тому я свій не брав, от, щоб було менше в мене речей з собою. Так що ось так, друзі, ось вам і огляд на моє оснащення.